Доброго ранку, друзі. Доброго ранку, четвер. І ми йдемо на другу половину тижня. 5 хвилин. Олексій Ляшенко. Пентагон не виявив ознак перепродажу зброї тієї, що надана Україні. Це заявив на своїй прес-конференції речник міністра оборони США Патрік Райдер. За його словами, у Пентагоні досі бачать, що українці вкрай ефективно, це ось все цитата, ефективно використовують допомогу від Штатів та інших партнерів для захисту своєї держави і відвоювання суверенної території. Слушайте, як от эти всі порошенковці, я не знаю, парубійовці, геращенковці, спартці, бутусови в печінках сидять, вони піднімають, вони світ тормошать, щоб тільки отут Зеленського убрати. У них одна цель – Зеленський, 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 Зеленський. У них нема Путіна, у них нема Росії, у них нема захищати державу, у них нема вільна Україна, у них нема нічого. У них Зеленський, Зеленський треба обрати. Це ж неможливо. Це навіть не гніди внутрішні. Це не люди внутрішні. Це не люди внутрішні. Розповсюджуйте, друзі, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Якщо вам це все подобається, що я розповідаю. Ось вже місяць він в США сидить, і що він там робить? І що він там робить? Кожен повинен подумати, що ж він там робить. Або де він сидить, або де він є. Герой наш. Герой. Великий герой. Далі. Суд, Вищий антикорупційний суд конфіскував у Януковича все майно. Ось все, що у нього тут залишалося і ще числилось на ньому чи на ньому, все було конфісковано. І Межигір'я, а воно до цього пору числилось. Сухолуччя. Далі. Готельно-ресторанний комплекс у Сухолуччі, квартиру на Оболонській набережній, паркомісця, 31 мільйон гривень та 84,9 тисячі доларів на банківських рахунках. На банківських рахунках лежали у Януковича гроші. Вони були заблоковані, але не конфісковані. 100% часток у статутному капіталі товариства «Танталіт» та будинок лісника. Не знаю, де він знаходиться. 537 культурних цінностей. Це все було його. Розумієте? Так от, ця справа з 2014 по 2019 рік лежала в Генеральній прокуратурі у Юги Луценко, який зараз все хоче довести, що він патріот, що він все робить, все, що може робити.
І тільки наприкінці 19-го року її передали в НАБУ і пішла робота по цій справі. Ну, я не знаю, чому за 5 років нічого не зробили з Януковичем майном. Чому? Це точно так, як зараз з судом окружним. Порошенко його створив, Порошенко ним користувався, його люди ним користувались, ОПЗЖ ним користувались. Зараз його ліквідували. Знаєте, що кричать? Ті ж порошенківці, ті ж, хто користувався. А почему Зеленский только сейчас это сделал? Что, не мог раньше? Блін, та ви що, не могли не обирати Януковича і не створювати суд? Це до людей, до тих, хто кричить. Ви що, не могли не відпускати Януковича і не ставити, або не ставити в цей суд Вовка? Могли, але ви це робили. Ви не могли його потім, побачивши, що це погано, і ліквідувати? Могли. Ви могли затримати Януковича? Могли. Але нічого цього не робили. Зеленський виноват. Виноват Зеленський. Конечно, Зеленський плясав на це, він виноват. Ми створили, але це він. Він нам сказав зі сцени: робіть це, хлопці. Давіть, б'їть, бийте, вбивайте, робіть котли, крадіть, тащіть. Це Зеленський нам сказав, це він винуватий. Це він винуватий. Мені цікаво буде, що буде про лампи. Да? Зараз от нам безкоштовно надають 50 мільйонів за старі... Ой, 50 мільйонів... Ай, більше, більше, вибачте, я помиляюсь. Нам треба змінити 50 мільйонів застарілих лампочок освітлення. Да? І найближчим часом вони приїдуть з Америки і з інших держав, з наших друзів. І щоб Україна найближчим часом, це зробиться для того, почала реалізацію програми безкоштовна заміна лампочок розжарювання на ось ці світодіодні лампи. Світодіодні лампи, які втроє, вчетверо економлять електроенергію. А ви розумієте, що деякі спеціалісти різні. Хтось каже, що це нам уже дві там середні електростанції не потрібні, хтось каже чотири. Да хай хоч одна електростанція нам стає не потрібна, і ми зекономимо вироботку електроенергії від цих лампочок. А я вважаю, що більше праві ті, хто каже, 2-3 електростанції наші працюють на освітлення. У нас же ж крізь освітлення ще старе.
Дуже мало світлодіодних, а це буде безкоштовно. Цікаво, як будуть кричати, а чого ти, Зеленський, раніше це не зробив? Чого ти не зробив це в 19-му, а чого в 21-му? Ну це такі гниди, блін, що в мене й слов нема. Ну просто вже дивишся. Чим ви відрізняєтесь від росіян? Не розумію. Друзі, підписуйтесь. Підписуйтесь і будемо разом. До вечора Україна переможе.